Кайф. Так, зараз, коротше, їдемо на охоту, я собі сотку вкачав.
Гітара.
Так.
Тобі є гітара? Бистро. Поки ти ще не це.
Гітара є. Йду назад.
Мені треба, винеси.
А вже завдання обновилось?
І...
Ні, ще ні.
Ні, просто я ще зв...
А мене білет, а білет, білет є? Хоп, все, дві тисячі дало. Зробив собі експу. <laughs> Так, собі машину. А є, в собі лиш просто, в тебе ж нема машини. Тож не твоя.
Ну як немає? А я можу.
Як то кажуть. Та гітара нафіга.
Хай мені гітара. Я думав про машину. <laughs> Хай мені віддасть, каже.
<laughs> Хай мені не знаю. Капець ти, бляха, шукаєш. <laughs> Капець ти підняв сракою.
Що?
Ти коли...
Ну давай, я можу прям тут? <laughs> Чекай. Зараз буду грати.
Йомаю ти. І ще, і ще й ти з тим, бляха, з металошукачем і з гітарою. Ще в машинці.
Лого. Хорошо.
Ох. Куда?
Так, все. Чекай, бо я ще здохну.
<laughs>
Йо-моє, мене вгнуло мене ж.
Їдемо.
Чекай.
Ну ты видел? Видел? Ох, бляха, машина прям переді мною пропала.
Я більше треба
Повезло.
Ще, ще одну заданку зроблю, я быстренько піду назад.
Окей, то я, я, я вже туди їду.
Куда туди?
Ну, на.
На місто. Ай.
Да, да, да.
Ай. Ай. Цікаво, тут є?
Погано то, що місця мало. Хоча в мене максимально, типу, двадцять кілограм. двадцять два. З тим новим рюкзаком.
О. Хі-хі.
Я вже міг вивезти зараз. Треба...
Сто баксів?
На цій машині треба вважати.
Ну, диски класні, добре. Я думав, це чи гамняні якісь, бля.
Не прикольно виглядає.
А вони якось не підходять.
Для неї, так. Да. Ну, я думаю, якщо для лампи, то я не хотів би таку. Не такі.
Я лампу буду робити з дисками. Не такими, але я такі.
Я буду робити з тими, що спортивними виглядають прикольно, ті, що мені подобаються.
Якщо, якщо лампа.
І що вона випаде. <laughs>
А не вертоліт. Якщо не вертоліт, на вертоліт диски не наліпиш.
Вертоліт це вже говно повне, я не знаю. Типа по приколу можна, ну, типа, ну бля. Який вертоліт?
Блін.
У мене тут хоч машина лишилася, я не, я не розумію.
А, все, забій. Так.
Чекай, гляну, хоча б чи є машина, моя та.
Все правильно, по моїм підрахункам, я вівторок відкриваю. Бляха, я вівторок.
Там.
Все, мені пофіг, я виставлю відкрию.
Ну ти, конечно, тварь.
Я запишу просто. Вертоліт.
Та-та-та-та.
А може я буду грати, що тобі випав вертоліт? Ми будемо один на над одним грати, що нам випав вертоліт.
Так, бо нам, вип... бо нам випаде, нам двом випаде. Будь ласка, ні.
То буде. <laughs> То буде смішно.
Все, побіг охотитися, коротше. Ма.
Ума?
Пума, мужик. Я запився. А в мене хп нема взагалі.
Давай. Бляха. Спанка нема? Ще підстріляю кушу. Все, пока.
Ні, я ще живий.
И тогда
Ну завалю, мужик, пожалуйста.
Ой,
Секунду. Бля. Ладно.
здорово, Макс.
Здорово, здорово.
Ну извини, не получилось.
Побіг. Вже би краще завалив, то повно, ну ладно. Пофіг. Моё, моё. <laughs> Так, ладно, побіжимо далі. Я не можу побігти далі, поки він не завалив. Давай завалю, бо в мене пес не шукає.
Так, а куда он исчез?
А я йду вон туди побіжав.
Появляется, исчезает.
Ты будешь зайца брать, Макс?
Я, я заїбався. Що до мене всі говорять? Я хочу спокійно.
О, брони.
Інтроверт, блядь. Сидить він, інтроверт.
Я хочу спокійно тут всіх побивати.
Л С П Д.
Вон ще заяць. Та-та-та, це погано, кстати. <laughs> Давай, давай, валі.
Ти бачиш, тільки треба було мені піти, як все вже. Хоча це я хуй.
Як пума є. І в мене, бляха, хп нема. Я б її би завалив.
Бідно, в житті.
Я не таке вже, що я б завалив, вона якось не так дамажила. Вона мені скинула всю броню нафіг, ну типа. Я думаю, я би витримав ще б один удар. І знаєш, він по ній фіганув. Може, тому що він їй лишив мало хп, я б її би руками би добив і я би получив. Та ну сказати, почекай, почекай, якщо здохну, то пофіг.
Все ну.
Та пофіг, я думаю, вона не така рідкісна. Ну, типа, рідкісна, ну типа. За весь час я.
Ну самі, сама рідкісна, скажімо.
Ну, типа, треба, на наступний раз треба бути повністю підготовленим, від'їдженим, відхиленим, з броніком і з е, двома запивами, певно, бо в мене якось запив без кінчився. Ні, він не без, ладно, просто. Просто так.
Просто та.
Кажу, мені якось не так обідно, тому що я охотився ще буду довго. Мені, мені подобається.
Йо-моє, Максим.
Та й пса я ще зря качав. Я пса спеціально для охоти собі вкачав. Це точно. Треба обігнати сперед йому вистрілити.
А, ну так от значить. Так просто.
Рил. Ладно, не вистріл, коротше, за сім я його просто завалю. Фу, все завалив. Так швидше буде, менше затратам по бабкам. Просто патрони на, на, ну, на мушкет коштують набагато дорожче, ніж на, на S M G, якщо що. Тому, типу, смисл ще такий. Поки ти там... О, кабана бачу. Таку велику тушу здалеку можу самому запешити. Обов'язково не йти. Він жопу вернувся. На, на, на. Все сюди.
Чекай, я дивлюся, що я вже все з міста бачу, щось літає, думаю, там щось пропустив маленький блок якийсь. А тут ти висиш в повітрі.
Ага. А. <laughs> Сюда. Мене не треба зносити.
Я тобі кибітку знесу твою.
Чи ж ти кибітка? Дивиш, дивиш, щоб я твою кибітку не розширив.
Кибітка китай. О.
О как.
А как?
<laughs> Оп, знайшов ось пес.
Ціни.
Я не знаю, я би без пса би, певно, без казився нафіг. Качати твою охоту. Плюс, типа, ну ти фізично ти не бачиш нормально. <gasps> Койот! На!
Ого.
Сюда, койота золота. Ще хтось зразу побіг вже.
Забув навіть про їх існування.
Побіг.
С патрон.
Проблема в тому, що я пішком, а там тип на машині, він бачить, що в мене пес біжить і зараз туди йде. Я попробую той. А ні, він забив. Він не побачив просто. А кого ти мені показуєш? А, криль йому. Ти прямо в нього заходиш.
Конечно, не побачив.
Та бляха. Не вбив чомусь з першого разу. Ладно, давай вже вб'ю той, той мушкет. Де він?
Ага.
Коротше, я буду робити дуже красиво і дуже акуратно.
Ладно, не буду бувати машину. Скільки я получив? тридцять. Нормально. Давай я піду далі. <laughs>
Я тільки зношу.
Ну, іменно.
Я осознаю масштаби вже. По чуть-чуть чим раз тим більше.
Я от зараз вернусь, коротше, ну, буду йти в сторону як до... До машини. Може, що ще когось знайду якраз по дорозі. І заодно скину шкуру. Все. Я налутав. О, бачу когось. Когось бачу. Кого ти бачиш? Короля? Де? Де він? У мене пес просто літав. Я не знаю, як в цих кущах побачити навіть короля того самого. Просто капець, це нереально. Хтось недалеко біжить. А от і кріль. Все. Щось кріль попробував втікнути, ну той передумав. О, ще когось бачив. Кайф. Білий.